Коли пара протягом року регулярного статевого життя без застосування засобів контрацепції не може зачати дитину, подружжю слід е, пройти обстеження на безпліддя. Але існують ще певні ознаки, крім відсутності бажаної вагітності, які говорять про проблеми. Характерні зовнішні ознаки безпліддя, вони відсутні, але деякі проблеми зі здоров'ям можуть вказувати про ймовірне порушення фертильності. Наприклад, безпліддя може бути викликане гормональним дисбалансом. У жінок воно проявляє себе надмірним зростанням волосся на обличчі і тілі, збільшенням маси тіла. У чоловіків непрямими ознаками безпліддя, пов'язаного з гормонами, вважаються поява вугрів, збільшення молочних залоз, еректильна дисфункція. Крім відсутності бажаної вагітності, фахівцями не виділені ознаки, що однозначно вказують на порушення репродуктивної функції у жінок. Разом з тим слід уважно ставитися до свого гінекологічного здоров'я. Якщо вас турбують різка зміна маси тіла, збільшення або зменшення, проблемна шкіра, підвищення сальні шкіри, вугрі, висипання, гірсутизм – це надмірне оволосіння, больові відчуття в області органів малого тазу, порушення менструального циклу – це нерегулярність, це відсутність менструації, хворобливі місячні. Це не ознаки, що говорять про безпліддя у жінки, а сигнал про те, що в організмі є проблеми і їх потрібно вирішити якомога швидше, щоб стати мамою. Крім труднощів із зачаттям дитини, у чоловіка можуть бути відсутні інші симптоми репродуктивних проблем. Нормальне лібідо і ерекція, гарне самопочуття можуть вводити його в оману і змушувати думати, що вагітність не настає тільки через порушення в організмі жінки. Крім явної ознаки безпліддя, відсутності вагітності у дружини, чоловіку необхідно звернути увагу на загальний стан свого здоров'я. Наприклад, вкрай негативно на чоловічому здоров'ї позначаються інфекції, запальні захворювання сечостатевої системи, перегрівання яєчок, куріння, ожиріння, стреси. Парам, які планують вагітність і народження дитини, після року безуспішних спроб необхідна консультація фахівця. Це є лікар-репродуктолог. Лікар визначить, що перешкоджає зачаттю, і призначить необхідне лікування, яке допоможе подружжю стати батьками.